Як досвід війни вплинув на твоє повсякденне життя? Слухай, на мене з'явилася дуже жорстка заморочка. Я збираю багато типу речей для виживання. Це перше. А друге розуміння того, що в будь-який момент твоє життя має закінчиться може. І ти маєш бути до цього готовим, вообще. ментально, ти маєш тримати контакт з людьми, з близькими, з батьками, що інколи дуже важко буває. З близьким для тебе оточенням, не сильно розпилятися, бо це, в принципі, по факту найближче, що у тебе є. От взаємостосунки це те, що реально у нас є. Бо це бабки, вся ця історія, тачки, це все нав'язано, це все насправді. Класно, це підвищує рівень комфорту життя, але це все пиль. А от стосунки з людьми, я намагаюся тепер дуже, дуже. З близьким оточенням тримають зв'язок теплий, а друге, у мене навіть є відео, де я там купляю павербанки, я показую людям, що куплять на випадок знову війни чи чогось такого. А не ісключено тепер, що буде. Ми побачили, як воно може бути. Павербанки у мене є там всякі топорики, як там розвести огонь без, тільки з іскри. Я прям ходив в ліс і реально тренувався, як це робити. Всякі різні палатки для бушкрафта, для кемпінгу куперучей, спеціальний одяг, взуття і так далі. Тобто, у мене є величезна. Величезний нетривожний чемоданчик, я вже не знаю, тривожний гараж, можна це так назвати. Кладовка, отак, тривожна кладовка, де у мене спаковані речі, на які на випадок а, якоїсь ситуації, не будемо казати, якої, я можу пройти, взяти сумки, положити в тачку і уїхати, і автономно жити собі декілька місяців взагалі там, не турбуючись, ні про що, буде що їсти, пить і так далі. Я б радив всім українцям по можливості подумати про це. Не обов'язково ж нове купувати там на в Україні на OLX, за кордоном на в Німеччині, це eBay, Клянін, чи як він там називається, дуже багато речей цих можна знайти і купити за копійки, або багато людей навіть безкоштовно видають за кордоном. Краще. Нехай у вас це буде, це ж якийсь тил життя. У нас ж дуже багато різних граней в житті. І от є грань безпеки на випадок надзвичайної ситуації в житті. От лучше, щоб ця грань в вашому житті була прикрита. Дай Боже, щоб цього не сталося, або у вас оминуло в житті, але краще до цього будь готовим. Отака от от історія. Оце, в цьому плані війна на мене дуже сильно вплинула. І плюс я тепер по життю завжди вибираю місце, де жити там, ну вимушений через поранення, де є нормальна медицина доступна, де не надо ж ці апойменти, терміни, де можна прийти до лікаря. Зразу записатися, зразу отримати аналізи. ну мені це з моїм з моїм пораненням дуже важливо. Тому я завжди тепер вимушений бути там, де є лікарі, де є швидка медицина, де я можу швидко десь переїхати, евакуюватися в якусь точку світу, де я можу легко з цієї точки допомагати Україні з Європи, да, це дуже важливо. Бо коли я жив в Британії, це було дуже важко. Ці машини на ЗСУ доставлять, їздити через всю Європу в Україну, дуже важко було. От. Тому от зараз мені дуже Польща подобається, українців тут багато і так далі. Коротше, то що раніше здавалось, мега. Крутим, як, наприклад, Лондон там чи щось таке, тепер здається абсолютно безсмислено. Дуже пріоритети змінюються, і дуже відчуття до безпеки життя і контроль безпеки життя сильно змінюються. В принципі, отак.